Ми поставимо to. To ви ставите, коли у вас є напрямок. I go to. I go to school. Виняток: go home, go shopping. I go to school. Іду до школи. I go to work. Іду до роботи. Також to ми ставимо, коли в нас два дієслова разом. Наприклад, I want to eat. Я хочу їсти. I like to dream. Я люблю мріяти. Два дієслова разом, між ними ставимо to. To ми ставимо, коли в реченні хочемо сказати щоб. Щоб. Наприклад, I study English. Я вивчаю англійську to, щоб, to get a better job. Щоб знайти кращу роботу. I study English to get a better job. Щоби знайти кращу роботу. Тобто розглянемо поки що ці три позиції. Ми ставимо to, коли в нас є напрямок go to work, travel to Paris, подорожувати до Парижу. Коли в нас два дієслова разом, наприклад, I like to dream, я люблю мріяти, I want to eat, я люблю їсти. І коли ми хочемо всередині речення сказати щоб, щоб, I study English to get a better job, щоби знайти кращу роботу. Вивчаю англійську, щоб знайти кращу роботу. Хочеш знати більше? Підписуйся, тут багато цікавої інформації.